Наступний проект Soldo.
Треба вирубити. Доброго дня, я називаюся Денис, і я представлю вам сьогодні наш стартап, який називається Soldo. Він був заснований в кінці минулого року як платформа, де покупці можуть ділитися знижками, пропозиціями. Тобто це такий deal-sharing сайт, це досить популярний формат за кордоном. Невдовзі ми вирішили, як один з шляхів нашої монетизації, запропонувати першу в Україні сервіс кешбеку, тобто повернення вартості частини ваших покупок, які ви робите в онлайн-магазинах. Отже, яка є проблема зараз на ринку? Покупці хочуть заощаджувати гроші, проте робити це онлайн досить затяжний процес, тому що є дві такі опції, як пошукові машини, які, як правило, видають популярні магазини, які не завжди є найдешевшими, і сайти порівняння цін, які є більш сконцентровані на прайс-листи, і вони не передбачають, скажімо, інформації про такі пропозиції, як 1 плюс 1 дорівнює 1, тобто коли ви купуєте дві речі за ціною одної, ну і багато інших подібних речей. А іншою проблемою є те, що посередники, як price comparison сайти, вони отримують комісію від того, що вони відправляють покупців на сайт певних магазинів, і вони не діляться з цією комісією з власне цими покупцями. А з третього боку стоять бізнеси, які класично повинні витрачати певні бюджети на свої товари, на власне рекламу також своїх знижок, що фактично це є подвійна втрата, тому що коли магазин повинен влаштувати розпродаж, він втрачає частину свого прибутку через зниження ціни, і плюс він тратиться на рекламу цих знижок. Отже, яким є наше рішення? Як я вже казав, це проект починався як такий спільнота типу Reddit чи Biga, де користувачі самі публікують інформацію про знижки, які їм цікаві. Це означає, що ця інформація вже є, в принципі, потенційно цікава іншим покупцям. Крім того, є можливості голосувати за різні знижки, обговорювати їх і таким чином приймати рішення про покупку чи ні.
Найцікавішим моментом є те, що ми пропонуємо кешбек для певних пропозицій з певних магазинів. Кожен покупець може отримувати до 15% назад живими грошима через деякий час після здійснення покупки. Знову ж таки, вертаючись до бізнесу, ми працюємо з ними по моделі CPA, Cost Per Action. Це означає, що бізнес платить нам комісію тільки тоді, коли є здійснена покупка і товар не повертається. Ви знаєте, протягом 2 тижнів ви можете повернути будь-який товар в Україні. Отже, яким є ринок? 15 мільйонів інтернет-користувачів України, з яких лише 2 мільйони роблять покупки онлайн станом на 12 рік. Тобто 15 мільйонів – це третина населення України, і 2 мільйони – це дуже низький відсоток, тобто тут є великий потенціал до зростання в ринку загалом. Також у 2012 році в онлайн-транзакціях було витрачено біля 1 мільярда доларів, а це на 30% більше, ніж попереднього року. І якщо ми будемо говорити про онлайн-рекламу, це 85 мільйонів доларів було потрачено бізнесом на рекламу. Ну, не будемо говорити тільки своїх товарів, але і, ну, в основному це цифра була потрачена бізнесом. Це цікава цифра, бо тому що якби, ну, це таке трошки аналіз притягнутий за вуха, але якби бізнеси працювали тільки по моделі CPA, вони би потратили на такий об'єм продажів лише 50 мільйонів доларів. Отже, тепер наші клієнти, оскільки ми є посередником своєрідним між покупцями і продавцями, ми мусимо співпрацювати з обома сторонами. Отже, нас найбільш цікавлять онлайн-продавці, які є відомими аудиторії, тобто це є великі роздрібні мережі, і які виплачують більшу комісію по CPA. Тобто великі мережі, вони є трошки дорожчими, відповідно, у них є більша маржа, і вони можуть виплачувати більше комісії. І згідно даними нашої аналітики, найбільш продаваними товарами онлайн це є одяг і товари тривалого використання, електроніка, мобільні телефони і планшети.
30 секунд.
Нашими покупцями є люди, які живуть в містах великих, ну і не дуже, тому що доставка є туди дешевшою, і це дає більше, ну, якби, можливостей купувати, власне, там. Наша модель побудована так, що кожна транзакція є прибутковою, оскільки ми точно знаємо, яка буде виплачена комісія, і відповідно ми Нашим користувачам віддаємо від 50 до 80%. Транзакційні витрати складають біля 5%, і ми залишаємо від 15 до 45% нам. Ну, якщо час вийшов, тоді я спинюся.
Може, решта запитаннями буде.
Сколько клиентов у вас сейчас есть там?
Якщо ми говоримо про онлайн-бізнеси, це ми маємо вже домовленості з близько 60 онлайн-продавців.
Домовленности это типа они уже с вами взаимодействуют или это переговоры?
Ні, вони вже з нами взаємодіють, тому що якщо, ну, ми не працюємо з ними напряму, ми працюємо через CPA-брокерів так званих, тобто це дві компанії в Україні, які роблять за нас цю роботу, тому що ми на цьому зараз економимо, але з часом, коли ми виростемо, ми будемо просто заміняти їх. Ну, зараз просто так є простіше, тому що ми маємо вихід на велику кількість магазинів.
А когда вы были запущены, то есть это количество клиентов, оно за какой период времени появилось?
Вони вже були, коли ми вирішили робити кешбек. Тобто цим займаються, власне, всі наші партнери по CPA.
То есть, получается, вы запустились, стали сотрудничать с этим CPA Brokers и так получили клиентов.
Так.
Окей. Чи є в журі ще питання?
А какое количество клиентов, именно покупателей, пользуются вашим сервисом? И второе, несколько слов о команде.
Значить, сам кешбек ми запустили буквально на днях. Було здійснено буквально кілька транзакцій. Це наші транзакції, насправді. Тобто ми перевіряли, як все працює, все працює. Я ж, з вашого дозволу, не зауважу, що на відміну від аналогів за кордоном, де повернення займає близько 2 місяців, в нашому випадку повернення займало 15 днів. А на рахунок команди, у нас є двоє людей. Це і я, який, власне, займається технічною стороною, і мій партнер, його зараз, на жаль, немає, який займається таким помірним social media маркетингом. От, але, ну, це нам потрібні ще люди, щоб це доробляти до нормального рівня.
Окей, дякую. Дякую, Soldo. Давайте подякуємо.